4 листопада о пів на 10 годину вечора до чергової частини Бердичівського МВС зателефонував заступник директора загальноосвітньої школи-інтернату, сповістивши про зникнення із одного з приміщень закладу нещодавно придбаної бензопили. Петро Лобанчук розповідає, звук розбитого скла вікна насторожив одразу. Поцуплена грабіжником річ абсолютно нова і справна. Придбали бензопилу за кілька днів до викрадення, адже у господарських роботах без неї, кажуть, тут важко обійтися.
Близько 16 години почули бий стекла, зразу звернулися на 02. Міліція доблесна наша, дякую, їй, приїхали. Побачили розбите скло, була пропажа бензопилки, яка потрібна нам. І дякуємо велике, зразу вони знайшли по гарячих слідах. Їм велике дякуємо нашій міліції.
Після виїзду слідчо-оперативної групи і проведення першочергових розшукових заходів було прийнято рішення на перевірку бувших випускників навчального закладу, які полюбляють приходити у вечірній час на територію навчального закладу, начебто відвідують своїх друзів, товаришів. І от працівниками кримінальної міліції у справах дітей наступного ж дня було виявлено і встановлено особу, причетну до вчинення цього кримінального правопорушення. Речовий доказ, саме бензопилу, в нього було вилучено і повернуто вже законним власникам.
Крадіжка скоєна колишнім випускником. Неприємний інцидент для школи-інтернату. Від 3 до 5 років позбавлення волі, можливе відбування покарання, яке наразі очікує на зловмисника. Працівники міліції регулярно організовують профілактичні роботи з дітьми. Даний випадок вже вважають бажанням швидкої і легкої наживи.